Повертаємося у студію. Сьогодні середа, 20 липня. Вітаємо усіх, хто щойно до нас приєднався.
Доброго ранку.
З 16 по 30 липня у місті Хмельницькому триває семінар з бойового гопака. Власне, що він собою представляє, що таке бойовий гопак? Для цього ми запросили у студію людей, які точно знають на всі ці запитання відповіді.
Так, це Володимир Пилат, засновник і верховний учитель бойового гопака. Доброго ранку. Куць Іван Олексійович, це президент Хмельницької обласної федерації бойового гопака.
І Олег Геделевич, тренер бойового гопака, і його учень Микола Басістий. Доброго ранку.
Володимир Степанович, розкажіть, що таке бойовий гопак взагалі? Що це за стиль бойового мистецтва?
Ну, перш за все, бойовий гопак – це не тільки бойове мистецтво, це є комплексна програма виховання особистості, яка передбачає тілесний, розумовий, духовний розвиток особистості, яка спирається на наші давні традиції, на наші звичаї, на наші обряди. І вона робить все для того, щоб людина була здоровою, сильною, щасливою, розумною. І зараз оцей семінар – це не просто семінар, це семінар для тих людей, які бажають стати вчителями бойового гопака. Тому що для учнів, для вчителів ми проводимо окремо семінар. А це саме для тих, хто бажає. Тому я би сказав, що не пізно ще звернутися іншим людям, прийти на семінар, повчитися. Ще цей семінар унікальний тим, що ми планували його як всеукраїнський, він став як вже міжнародний, тому що до нас приїхали гості з Польщі, які хочуть вивчати бойовий гопак і поширювати його в Польщі. Так що я думаю, що це вже буде шоста держава, в якій розвивається <laughs> бойовий гопак. І наша українська культура успішно поширюється в цілому світі і сприймається з захопленням.
Іван Олексійович, президент Хмельницької обласної федерації бойового гопака. Розкажіть, будь ласка, як давно в нас в області існує саме така федерація і з чого все почалося?
В Хмельницькій області бойовий гопак почав розвиватися в 2002 році, коли ректор Микола Миколайович Дарманський запросив мене, щоб в академії, верніше тоді був інститут, зробити секцію бойового гопака для студентів. Пізніше ця секція переросла в федерацію, і зараз федерація має представництво в Нетішині, Кам'янець-Подільському, Красилові, Голоськові, в Славуті там має бути. Ну і в місті Хмельницькому є три школи бойового гопака – Плоскирів, Тур і школа Пилипа Коновала.
А скільки взагалі юнаків займається бойовим гопаком на Хмельниччині?
Ну, якщо так приблизне число сказати, бо це число змінюється з часом, десь близько 100, більше 100 чоловік.
Володимире Степановичу, чи є якісь обмеження вікові для людей, які хочуть займатися бойовим гопаком?
Загалом по Україні немає. Ми взагалі намагаємося запровадити бойовий гопак з 3 років, але поки що ще не вдається, то ми з 4 років почали вести гопак. Є такі групки, тому що в нас зараз з'явилося дуже багато дітей індіго. Вони є гіперфункціональні, вони надзвичайно рухливі, їм треба щось робити. Ми таких дітей беремо на гопак і трошки врегульовуємо той енергетичний потік величезний, який в них є, і додатково даємо їм навички, які згодом в житті їм згодяться. От. А максимально, ну от у нас минулого семінару був старший чоловік, сам він педагог, 62 роки, і він досить нормально займався. Я, чесно кажучи, був здивований, що у нього така прекрасна форма.
Тобто він прийшов, він не знав, що таке бойовий гопак, і ніколи ним не займався.
Не знав. Ніколи.
Угу.
Єдине, що приємно, це те, що в 62 роки людина ні разу в житті не курила, не вживала спиртних напоїв, і тому в нього дуже прекрасна фізична форма. Він витримав навантаження на рівні з хлопцями молодими.
Угу.
Це в традиції школи, так, вчитель, не курити, не вживати спиртних
Так, так.
Володимир Степанович, першу школу ви заснували в 1985 році, вже більше 20 років.
напоїв.
Як розвивається бойовий гопак на Україні взагалі? З кожним роком залучається все більше і більше юнаків.
Я вам скажу, що почалося воно ще при радянській владі, досить бурхливий такий розвиток був до 93-го року, потім трошечки стишилося. І зараз вже бойовий гопак досить активно розвивається, незалежно від змін президентів, бо ми пережили вже 3 президентів. І гопак успішно розвивався і при Кравчуку, і при Кучмі, і при Ющенку. Зараз от влада іншого президента, і я би сказав, що гопак розвивається найкраще.
Зрозуміло. Олег Геделевич, тренер школи бойового гопака у Хмельницькому.
Так. Так.
Розкажіть, з якого віку ви почали цим займатися і чому?
Я почав займатися з 2004 року. Перший мій тренер Іван Олексійович. Ну і далі верховний вчитель. От, з 2004 року я вже займаюся і вже 4 роки фактично веду секцію бойового гопака. От, а от Коля мій учень, ну, один із перших, скажімо так.
Рівень майстерності.
Один із перших учнів.
Так, один із перших учнів, от, і він вже також досягнув певного рівня майстерності і допомагає мені, скажімо так, тренувати.
Олег дуже встидається, він такий скромний, він не хоче говорити про те, що не дивлячись на те, що він мало займається, але в нього рівень майстерності яструб, це досить високий рівень. І те, що він може показати, це <laughs> може дійсно вразити.
А розкажіть, ви кажете, яструб, яка класифікація взагалі? Ось, якщо, наприклад, да, якщо я, наприклад, прийду ось зараз,
Скільки рівнів, так? Скільки?
У нас є сім рівнів.
ким я буду?
Це якщо ви прийдете зараз, ви будете новик. Але якщо ви здасте вимоги всі, ви будете жовтяк. Потім буде сокіл, потім буде яструб, це третій рівень, потім йде джура, козак, характерник і вовк. У нас є 7 рівнів майстерності.
Угу.
І якщо взяти от навіть перший рівень майстерності, жовтяк, то він, ну, десь по базі знань прирівнюється до чорного пояса карате. Так що база в нас дуже серйозна і дуже сильна, і тому наші вихованці, які займаються в спортивному напрямку, вони беруть участь в містильових змаганнях і досить успішно беруть.
Конкурують з іншими стилями, так.
Так, але ми не наполягаємо на тому, щоб вони йшли в спортивний напрямок. Чому? Тому що я вважаю, що перш за все треба виховати особистість високоморальну, яка вміє влагоджувати справи свої безконфліктно. І так, щоб вона дійсно вписувалася в середовище і не шукала собі ворогів, а навпаки шукала собі друзів.
Ну, крім того, що фізичне виховання, так? Є ще й духовне і культурне. Є проходять заняття з чого?
Так. Лекції в нас йдуть на різні теми, по якостях людини, по їхніх характеристиках, що таке дисциплінованість, точність, що таке відповідальність, що таке так, як себе вести в колективі, як харчуватися, як спати, які
Відносини в колективі у нас.
Угу.
енергетичні практики використовують вранці, ввечері, як підзаряджатися від сонця. Ми все їм даємо. От, до речі, можете піти в парк вранці в 7 годині, наші хлопці вітаються з сонцем, набираються свіжої, світлої сонячної енергії. Так що, ну я ж кажу, що це комплексна система, ми намагаємось максимально близько довести її до наших звичаїв і обрядів, і тому от вчора проходили частину занять по травах народних, по цілительству народному. Сьогодні ще по масажу трошки дали інформацію. Тобто ми хочемо, щоб, наприклад, люди, які будуть від нас вже будувати свої сім'ї, щоб вони ті сім'ї будували правильно, щоб в них сім'я була це не просто, ну, шлюб, чи, як то кажуть, брак, а подружжя, де дружба в основі об'єднання чоловіка і жінки.
Я от мимоволі так подивляюся на цю штуку, булаву таку здоровенну, яка є у хлопців.
Це довбня.
Добре.
Добре. Це перша моя зброя, до речі.
Довбня, так?
Так.
Ви покажете, як взагалі нею, що ви витворяєте нею?
Чи може просто, давайте, може без неї, давайте покажіть якісь пару...
Боїшся?
Ну, давай,
Ну, мені страшно, страшно за
Ну, поки без неї.
поки що відстань.
стіл, за камери.
Я потримаю поки що.
Так, покажіть.
Я поки що потримаю.
Добре.
Добре, а потім розкажете нам, що це за штука така цікава.
Коля, давайте, чи ти давай.
Ми коротенький такий, ну, показовий покажемо.
Угу.
Там двобій називається.
Так, кілька елементів буквально.
Супер.
Супер, дякую.
Дякую.
Що це було? Це був як двобій, такий показовий, так?
Там двобій.
Обумовлений, він так і називається там двобій, коли вони разом собі моделюють нібито ситуацію, відпрацьовують її для того, щоб потім не мати в реальному поєдинку страху. От вони так відпрацьовують, і очі звикають до рухів, бачать ноги, руки, і їм легше тоді захищатися.
Я помітив, що і дихання теж дуже відіграє велику роль, так?
Дуже важливо, так?
Так, так, ну, звичайно.
Угу. Добре, розкажіть, будь ласка, що це за довбня така, яка її історія взагалі, що це?
Ну, це, скажімо так, довбню могли вправлятися як спортивний снаряд, тобто нею крутили, розвивали координацію рухів, силу, відчуття
Суперника.
суперника, центр ваги. От.
А можна я попробую?
Так, будь ласка.
Ой,
Ну і в бойовій
Чи важкий?
зараз
ситуації
Тільки
зачепився.
прошивали.
Зачепився.
У бойовій ситуації її
обережно, будь ласка.
Я вам скажу, що...
обковували залізом і могли спокійно бити ворогів.
О, ну вона не така важка, як здається, насправді.
Ну,
Але справа в тому, що вона, от якщо був рицар в латах, вона була дуже унікальна зброя.
Угу.
По-перше, ні шабля, ні меч її не бере. Але якщо латника вдарити в якусь частину, лата загиналася і стискала ту чи іншу ділянку організму.
Ага.
І його боліло, він нічого вже не міг робити.
Дякую.
така от зброя.
І як нею справлятися?
От зараз.
Ну, от як кілька рухів <laughs> покажу.
<laughs> Обережно тут ліхтарики у нас.
О, приклад. Так.
І впав.
Ага.
І зверху, і збоку, різні.
Так, можна. Приходьте до нас на тренування, ми тоді вам все покажемо.
Добре. А в Миколи, Микола, що це в тебе?
Зараз.
Це вдосконалений бойовий ціп. Колись в українському селі були інші ціпи, це вже більш як бойовий варіант.
Угу.
Ним теж воювали за рахунок того, що він є ланцюг і він подовжується. Тобто можна було ворога як з коня збити, так і на більш інші дистанції.
Але зараз це як теж як іде, як спортивне знаряддя.
Так.
Так.
Ви також ним так займаєтеся?
Так.
Так.
А мене цікавить.
Ну, ви знаєте, що от є японські нунчаки, такі
Та-та-та.
Так.
Ну воно нагадує таке.
коротесенькі палички. Це те саме ціп, просто нунчаки перекладаються українською мовою як ціп. Просто японці молотили рис, сидячи на колінах, а наші люди, ну, перш за все, великий ростом, по-друге, вони молотили стоячи, і тому ціп був довший.
Навстоячи.
Але коли в період окупації заборонялася зброя, то народ брав ціпи, ну, робив собі довбню і йшли десь там тих своїх ворогів карати і наводити лад в державі.
А мене цікаве таке запитання. Дівчата займаються бойовим гопаком?
Є, але дуже мало.
Одиниці, напевно, так?
Ну, як вам сказати, приходять дівчата дійсно сильні характером, які не бояться труднощів, які впевнені в собі
Тобто це треба мати сильний характер, щоб займатися.
і які хочуть мати достойного чоловіка.
<laughs> Ну що ж, дякую вам.
Ну, так, ну що ж, в нас в гостях був засновник бойового гопака Володимир Степанович Пилат, був президент Хмельницької обласної федерації бойового гопака Іван Куць, а також
І Олег Гиделевич, тренер бойового гопака, і його учень Микола Басістий.
дуже дякую, що ви до нас завітали в таку ранкову годину. Ну що ж, а ранок на Поділлі триває, не перемикайте, залишайтесь, попереду багато цікавого.